Оно, бачиш, там акація росте. Ми з її насіння в дитинстві вертольотики робили. Восени покажу тобі як. Олесю, донечко, що ж ти не попередила, що приїдеш? Боже мій, Олесю, ти геть змарніла. Дитина оно тебе не впізнає. Як забрати? Я ж без неї збожеволію. Що ж ви всі зі мною робите? В Юлі важка вагітність, та ще нога зламана, а тепер ти серце мені краєш. Доню, не роби цього, благаю. Та що з тобою? Що склалося? То й на сина здоров'я. Доню, доню, з тобою все гаразд? Який прокльон? То ще кажеш, отямся, Господи, допоможи, дай їй розуму.